Привіт! Мене звати Богдан Коваль, а це моя подруга Дар'я Окружко.
І ми вирішили провести експеримент, як зміняться наші тіла за допомогою посилених тренувань.
А от чи витримаємо ми до кінця та які результати отримаємо, дивіться разом із нами в режимі реаліті-шоу на Волинь Post. Прощальний випуск «СпортPost» в інтератлетиці. Ти уявляєш, нарешті ми закінчуємо вправи, сьогодні тренуємо прес і все.
І все.
І далі не треба буде робити це на камеру, позоритися, а можна буде просто тренуватися для себе, якщо ми тут залишимось.
Ні, чесно, я зараз піду додому і куплю собі дуже-дуже велику піцу.
Але ще, це якщо ти скинула хоча б щось, ми ще не важились, до речі.
Серйозно. Я впевнена.
Ми важились на початку проекту і будемо зараз. Тому тренуємо прес і дивимося на результати.
А ти хоч щось набрав?
Ну да, ясне діло, йдемо дивитись.
Ну, побачимо.
Сьогодні останнє заняття, і що ми будемо робити в цьому е, станку?
Сьогодні ми взагалі покажемо вправи на прес.
Угу.
Ці всі вправи базуються на принципі скручування. Це тобто ти <laughs> своє тіло, ні, ні, не, не отак, а отак.
А, я поняв. Ти в районі живота.
Так, так. Ми пропрацьовуємо прес, значить ми будемо скручувати саме в районі живота. Цей тренажер називається римський стілець, в ньому можна пропрацьовувати як верхню частину пресу, так і нижню, так і бічні м'язи пресу.
Це що?
Ми зараз це все покажемо.
Почекай, але ж сідати я маю тут.
Е, так, ми почнемо з верхньої частини пресу. Сідаєш, впираєшся.
Це такий римський стілець, мені шкода римлянів.
Так.
А як вони їли?
Зато знаєш, що?
Як вони так їли? Типу ото?
Вони ж качалися в ньому, а не їли. Він був розроблений спеціально римськими воїнами для прокачки.
А, я поняв.
Так, їли. Хто про що?
<laughs> Ну да, окей.
Так, все, ноги твої вперлися.
Мені не потрібно ніде триматися, так.
Руками можна просто руки до голови підвести.
Руки. А, за голову.
Ні, не в замок за головою, а просто ось так, так.
Ага. Просто ось так, не в замок.
Так.
І робимо.
За рахунок скручування в районі пресу піднімаєш свій корпус, але поясниця при цьому завжди притиснута до лавки. Так.
Ага, поняв. Не, не напрягати.
Тільки не за рахунок м'язів шиї робиться, ну, підйом, а за рахунок саме м'язів пресу. Ні, ні, поясниця притиснута.
Угу.
Так. Не відриваючи поясницю.
Ой, блін. Шкода, що я сюди ніколи не залазив, але вправи ці потрібно показувати.
От я ж думаю, треба було хоча б раз це зробити. Так, на косі м'язи пресу робити, ну, вправо тут, це скручування в сторону, так?
А це вбік. Ага.
Так, так.
Ось так, да?
Е, намагаєшся завжди, щоб твій поперек був міцно притиснутий до лавки. Ну, я бачу, це в тебе не дуже виходить, але ти це намагаєшся робити, так.
Ну, я, я, я намагаюся. Добре. Я, як потрібно спочатку? Прямо вліво-вправо, чи це окремо потрібно робити?
Я би радила, ні, це окрема вправа, ну, спочатку робиш, на прес потрібно більше повторів, ніж ми робили силових двадцять, ну, повторів, ну, перше робиш на прямий м'яз живота, а потім на бічні м'язи, можна чередувати.
Угу. Угу. Добре, давайте робити.
Е, ще таке, якщо робити це з відривом, ну, поясниці, то ця вправа є досить, ну, травматичною саме для попереку, бо він є такою слабкою ділянкою більшості людей, так що я би радила все-таки намагатися робити правильно.
А, що ще? Угу. Ти тільки наді мною не плач, а то я в не дуже хорошій позі.
Ми покажемо з Дашою ще одну варіацію прокачки преса у цьому тренажері. Ну, хоча я б її радила робити на будь-якій горизонтальній лавці, на будь-чому твердій поверхні.
Універсальна така вправа.
Так, так. Сідаєш на краю, на край, так. І одночасно піднімаються ноги і тулуб.
І тулуб.
Да, ця вправа називається книжка, тому що наш корпус нібито книжечка складається, розкладається. Так, трошечки так, вниз, так, притримуєш, да, руками.
Цю вправу можна назвати вправи для філологів. Угу.
Притримуєшся і опускаєшся вниз, і одночасно так.
Ага.
І в верхній точці на пару секунд можна затриматися, відчути навантаження, так.
Отак. Хорошо.
Щоб все-таки тіло рухалося не по інерції, а саме скорочувалися м'язи. Вправа добре, ну, пропрацьовує як верх ну, пресу, так і низ пресу. Тому вона досить є така універсальна, нею можна два в одному замінити.
Останній тренажер на сьогодні, сподіваюся, це подушечки для масажу.
Ну, не зовсім. <laughs> І це не зовсім такий приємний тренажер, як масажне крісло, але досить теж ефективний. Це така своєрідна варіація книжки, але у тренажері.
Те, що робила Даша, так?
Це скручування буде, да, і на верхній, і на нижній прес одночасно. Так.
А, так, окей.
Добре, спиною впираєшся, так, берешся за рукоятки і одночасно скороченням, ну, м'язів нашого пресу верхньої і нижньої частини підтягуєш ноги і груди один до одного.
Сідаю. Чіпляюся. Е, тут теж потрібно десь двадцять повторів, так?
Ось так це виглядає, так. Е, так, і не потрібно робити у швидкому темпі, у повільному темпі. В самій крайній точці робиш на секунду паузу, щоб відчути добре навантаження і зафіксувати його. Ми підійшли до комбінованого станка, ми вже робили в ньому і підтягування, і віджимання на трицепс.
І Богдан в ньому щось намагався робити.
Так, а ти залазиш у тренажер. Опа. Спина притиснута до, да, до спинки.
Притиснуто.
Так. Руками тримаєшся за рукоятки і згинаєш ноги у колінах.
А далі ми коліна.
Так. І розгинаєш. Так. І знову згинаєш, і розгинаєш. Так. Е, взагалі в ідеалі її робити з прямими ногами цю вправу потрібно, але оскільки для Даші це ще поки що важко, то почнемо принаймні зі згину у колінах.
Але це поки важко.
Так, на двадцять повторів.
До речі, для цієї вправи потрібно мати сильні руки.
Е, ні, по...
Я не могла.
Так, отже, моя вага п'ятдесят сім кілограмів, а от чи наберу я ще хоч кілька, побачимо вже наприкінці програми. Дарина, важся, але ми твою вагу називати не будемо.
Ми і твою не будемо називати.
Це секрет. Мою ми вже назвали. Так, отже, в Дарини трішки більша вага за мою, але ми з Оксаною вирішили залишити це в таємниці і вже наприкінці проекту вам це покажемо.
Оксана, що ти скажеш про наші результати? Тому що я хай трішки, але набрав, і Дашка так само за три місяці трішки, але скинула.
Трішки, але скинула.
Трішки, але скинула. Ну, ще таку можна внести Даші, ну, таке трошечки пом'якшуючий фактор, бо ми знімаємо після свят, після Різдва, куті. Так що, ну, я Даша не трималася, але я
А то мамине олів'є.
Менше треба було їсти.
думаю, зривалася не раз. Так що вага була її до Нового року нижча, ну, але ну, вже маємо, що маємо. Я вважаю, це теж непоганий результат, враховуючи, що ми не завжди тренувалися по три-чотири рази в тиждень, як планували. В нас трошечки,
Це про Дашу, це про Дашу.
Я працюю.
да, тренування в нас були нерегулярні, і дієта також, ну, були зриви, як і всіх дівчат, тягне на солоденьке деколи, так що це все, ну, внесло свої <laughs> поправки, але я думаю, що результат непоганий.
Ну, я теж.
Ну, працювати треба, є ще до чого прагнути. Ну, я думаю, Даша не закине вправи.
Я так зрозумів, що дівчата взагалі можуть от зриватися і починати їсти ще більше, ніж до того, так?
Так.
Добре, що щодо мене? Ти мене любиш?
Що до тебе? Я тебе дуже люблю, і ти набрав, і ти, може, скоро в майбутньому станеш великим качком, так, і якщо будеш ходити в інтер-атлетику.
Ура! Буду качком. Якщо буду знову ходити в інтер-атлетику.
Е, є результат, ну, враховуючи те, що в Богдана дуже швидкий метаболізм, він все дуже швидко спалюється, так що я вважаю, що теж результат за три місяці чотири кілограми – це досить непогано, так як жирової маси він практично не набрав ніякої, хочеться вірити, що це все суха м'язова маса.
Є.
Ось і закінчились три місяці тренувань наших у інтератлетиці. Я думаю, що ви будете сюди ходити і надалі. Я думаю, теж купити абонемент і походити ще трішки, а ти?
Я тобі складу компанію. Ну, мені воно також потрібно.
Я на це дуже, я на це дуже сподіваюся.
Навіть дуже.
Але не знаємо, чи Оксана буде ще нас терпіти. Сподіваємося, що так.
Оксана, дякую тобі за терпіння.
Да, і за те, що змушувала нас завжди усе робити. Інколи, інколи ми навіть, інколи ми навіть це робили, те, що вона казала.
Мотивувала, заохочувала. Що? Ми взагалі Оксану слухали. Що ти таке говориш, Богдан?
Ага, ну, ну да. Добре, будьте щасливі і завжди здорові.